Зараз, секундочку.
Ага. Зараз знеболимо. Це буде внутрішньовенна інфузія. В пораненого вогнепальний перелам кістки, стоїть апарат зовнішньої фіксації, і закономірно він викликає, ну, як і в цілому перелом, больовий синдром. Це реанімаційний автобус дальньої евакуації «Австрійка» добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» Української добровольчої армії. Ми займаємося евакуацією з прифронтових госпіталів та з стабпунктів у госпіталі та лікарні, які знаходяться далеко від лінії фронту. Всі місця, лежачі для пацієнтів, уніфіковані. Монітор пацієнта з можливістю кардіографа, інфузомат, підігрівач для інфузій, кисневі точки, необхідні розхідники, все для менеджменту поранень та ран. Аспіратори, глюкометри, портативні У З Д. Ми проводимо адекватну інфузійну терапію, адекватне знеболення, антибіотикотерапію. Це вже другий автобус нашого батальйону. Перший, Кракен, на жаль, загинув в автокатастрофі. І там загинула наша посестра Фраушер Австрійка, на честь якої і назвали цей автобус, як і пообіцяли її матері. І Австрійка далі продовжує рятувати життя. Ми були перші. Історично зараз з'являються схожі автобуси на наші. Не існує ніякого ні плану, ні графіку евакуації. Є потреба – відбувається евакуація. Нема потреби – не відбувається евакуація. Перший виїзд австрійки був у лютому двадцять третього року.
За цей час скільки поранених вивезли?
Більше чотирьох тисяч. Шість лежачих, плюс один машину супроводу лежачий. І наша штатна загрузка чотири сидячих. Максимум рекорд, який ми брали за виїзд, це тридцять сім поранених, з них три лежачих. Тут були лежачі пацієнти на цій стороні. Тут сиділи, спереду сиділи, на сходинках сиділи, в маніпуляційній сиділи.
Всюди сиділи. Ми потім зробили ще одну ходку за добу в те саме місце, де евакували ще двадцять сім поранених. Тобто наплив поранених був такий, що якби вони залишались там далі, або евакуація відбувалася іншими методами, то госпіталь міг, як то кажуть, просто задихнутися через те, що надто велика кількість поранених на медичний персонал. За виїзд ми можемо зробити максимум три ходки. Одна евакуація шість-десять годин, в залежності від напрямку, де ми забираємо військових та куди евакуюємо військових.
А тут тиск вже хороший. Що, від, відстає все-таки, так?
Да.
Не хоче?
Не.
Давайте, мабуть, спиртом протру просто. Ну, поруч. В саму рану не буду лізти. Щоб воно краще.
Скотчем как раз вокруг.
<laughs> Можна і так. Армований скотч у нас є.
Я так, я, я вчора так І, і рота теж.
<laughs> Тут, в принципі, дороги ще більш-менш. Коли в прифронтовій зоні працюєш, то там ще гірше, там місця менше. І воно тому тут навпаки дуже класно. <laughs> Ну, найтяжчий момент, та, це побачити, ну, мабуть, перші моменти побачити людину при смерті, тобто людину, яка е, вже е, бореться за життя, або навпаки вмовляє її відпустити, тобто вже, а, то це, мабуть, ну, більше, більше психологічно, тобто, мабуть, найважчий момент. А так, в принципі, коли стискаєшся з пораненнями, то, ну, вже сприймаєш їх навіть з цікавості більше, тобто якось е, як якісь задачі, які треба вирішувати. Перший виїзд, тобто перед першою ротацією, було дуже страшно, мене заспокоювало, що казали, уяви найгірший момент, <laughs> що ти можеш зробити не так. Буває, що хочеться вже, що передивився, хочеться відвернутися чи, ну, чи забути. А, чи буває, потім просто згадується як картинками а, перед очима. Але, в принципі, просто звикаєш. У мене немає медичної освіти. Та, я просто спочатку повномасштабки я потрапила в добровольчий батальйон спочатку, а, інший. А, і там почала потроху вивчати. Медицина мені простіше давалась, і потім я потрапила до госпітальєрів на навчання, і там же, там же освоїла все інше. Парамедикам не вимагають медичну освіту. Пройшло навчання госпітальєрів в минулому році, в січні. Вони мають великий досвід ще з чотирнадцятого року. І тому навіть я коли йшла на навчання, навіть не знала, що чи буду я їздити на ротацію, чи не буду, ну, але воно поступово затягувало. Я працювала в сфері ай ті, і, в принципі, зараз, зараз тимчасово не працюю, тобто більше зараз їжджу в ротації.
А, ну, було таке, що їздила паралельно з роботою. Ну, тобто на роботі брала відпустку, відгул і їздила. Це як дві інші реальності. В цивільному житті в тебе одна <laughs> реальність, тут в госпітальєрах інша. Це вже як обов'язок від, а, відчувається. Навіть коли не хочеться, тобто коли, звісно, вдома затишно, <laughs> вдома приємно, а, то ну, просто розумію, що треба. Бо все одно комусь це треба робити, і зараз людей не вистачає, а, тому так, просто треба. Насправді зараз складно сказати, бо е, ну, скоріш за все, так само буду далі їздити з госпітальєрами, а, паралельно, е, паралельно пізніше працювати. А, можливо, ну і скоріш, коли вже ведуть жіночу мобілізацію, то буде, скоріш за все, мобілізація.
Ну, важко перенести був такий, який є притчею в язицях. Це був такий дуже кремезний військовий, він важив сто вісімдесят кілограм. І спинальна дошка під ним прогнулася так, що потім ми її ніяк не змогли вирівняти. Ми вчетвером його заносили. Стосовно найтяжкості, найбільшої тяжкості поранень та пос-, та постраждалих, мені запам'ятовуються два випадки. Перший – це поранений з опіковим шоком, в якого було тридцять відсотків поранення шкіри, та, е, три, та додатково опіки, е, верхніх дихальних шляхів. Другий – це під час транспортування відкрилася внутрішня кровотеча, і теж довелося робити деякі маніпуляції для того, щоб зберегти життя. Так як ми добровольці, наші люди всі дуже замотивовані, бо жодні розхідники, жодне оснащення, жодні ліки не мають жодного сенсу без людей. Я та багато госпітальєрів, ми ж працюємо на різних ланках. Насправді майже на всіх ланках евакуації ми працюємо. Від етапу евакуації з поля бою, кейс-евак, медевак, стабпункт. То да, ми регулярно всі ризикуємо своїм життям. Ключова наша особливість в тому, що ми повністю добровольчі підрозділи, працюємо, як я вже казав, без будь-якої прямої допомоги держави. Ми існуємо виключно за рахунок пожертв, благодійників та донатів. Чи є в нас якісь актуальні потреби в нашому батальйоні? Звичайно, є. І перелік їх можна подивитись на сайті. Там же можна побачити реквізити, якщо ви хочете фінансово допомогти, щоб ми й далі продовжували рятувати життя наших військових в усіх гарячих точках цієї війни.